Сьогодні ми робимо огляд, повторний огляд на житлові комплекси, які ми дивилися орієнтовно 7 місяців тому. Та не знімаємо ми вас, господи, нехай, це якби на любителя. Я дуже насправді цьому рада, тому що я вже думала, що буде як минулий раз. Це вже закинуте заморожене будівництво. Чекайте на повноцінний огляд цього комплексу. Друзі, всім привіт! Ви на каналі «Нерухомість без цензури». Мене звати Анна Закуцька. І сьогодні ми робимо огляд, повторний огляд на житлові комплекси, які ми дивилися орієнтовно 7 місяців тому, чи будують їх, чи імітують. І ось ми приїхали повторно. Перший наш житловий комплекс – це EDELDORF HILLS від FUTURA HATA. Ми тоді його знімали, дуже детально розказали про цей ЖК. Значить, наразі що я можу сказати, що змінилося за ці, ну, орієнтовно півроку. Значить, коли ми приїхали, я чула будівельний шум, 100% там працюють будівельники. Якщо говорити ззовні, то, в принципі, мало чого змінилося, тому що вже і на той момент майже всі фасади, вікна, все це було зроблено. Тому я більш впевнена, що там зараз проводяться саме внутрішні роботи в будинку, тому що вони, ну, як ви бачите, не малі, там роботи повно. Крім того, що я побачила, що на стилобатній частині, тобто ось цей третій поверх, який з'єднує перший і другий будинок між собою, що там вже поставили рослини. Я так розумію, що це якраз буде така зона відпочинку, одна із зон відпочинку мешканців. Так от там я побачила, що вже виставили рослини. Ну і я думаю, що якраз там вже відбувають, окрім рослин, я думаю, що там роблять якісь майданчики, дитячі зони відпочинку, тому що я там побачила будівельників. І, в принципі, все. Будівельний шум є, стилобатну частину оформлюють, і я думаю, що всередині виконуються внутрішні роботи. Будинки не були введені ще в експлуатацію, тому, ну, ось така ситуація саме з EDELDORF HILLS. Будівництво не заморожено, це, в принципі, основне. Значить, друзі, ми їдемо в наступний житловий комплекс. Друзі, значить, житловий комплекс «ARIA» від забудовника GEOS. Що я можу сказати? Це величезний комплекс. Він реально такий здоровий і дуже гарна в нього архітектура. Правда, поки вони його добудують, може воно вже буде і не сучасно до того часу, коли вони добудують, не знаю. Значить, ми приїхали на цей об'єкт. Що можу сказати? Відчуття, ніби ці люльки, от як висіли тут 6 місяців тому, отак само і висять на тих самих місцях. Я не бачу жодного будівельника, я не чую, щоб там щось, якісь роботи виконувались всередині. Я бачу, що відкриті двері в під'їзди, але, ну, реально людей там взагалі немає.
У мене складається відчуття, що там або взагалі немає будівельників, або там декілька людей щось виконують всередині. Але це все здогадки, не буду я вигадувати. Можливо, якщо у вас є достовірна інформація, напишіть, будь ласка, в коментарях. Минулого разу я зв'язувалася тоді з менеджером. Він сказав, що комплекс, вони ставлять перед собою дату, це влітку 24-го.
На сьогодні у нас стоїть термін введення в експлуатацію другий квартал цього року, до 4-го.
Другий квартал 24-го року. Але, значить, 25-й рік вже, на жаль, комплекс не добудований і він не введений в експлуатацію. Ось така з ним ситуація. Чесно кажучи, я так і думала, коли ми їхали сюди, я була більш ніж впевнена, що тут немає активних будівельних робіт. У забудовника GEOS під час іще до повномасштабної війни були проблеми з активним будівництвом, а зараз так тим паче. А зараз подзвоню в відділ продажу GEOS і запитаю, так що, коли введуть в експлуатацію?
Вас вітає відділ продажів житлового комплексу «ARIA».
Все ж таки. Значить, не бере слухавку, не піднімають слухавку, на жаль, відділ продажу, щоб я хоча б у них дізналася, які наразі дати ставлять вони. На лун написано 25-й рік, але я думаю, що це теж неправда, друзі. Хто веде діалог із менеджерами, з представниками забудовника, що вам обіцяють, коли кажуть ведуть, розкажіть, будь ласка, нам у коментарях. Нам буде дуже цікаво це почитати, друзі. З вас, будь ласка, вподобайка, а ми їдемо в наступний ЖК. Черговий житловий комплекс, який ми перевіримо сьогодні, не перевіримо, а подивимося, чи будується він, чи не будується. Це житловий комплекс Struetinsky Residence. Значить, минулого разу ми тут були, я пам'ятаю, що ми навіть заходили туди всередину, все було відкрито, жодного будівельника. Я подумала тоді, мені так здалося, що це вже закинуте заморожене будівництво. Проте сьогодні ось ми приїхали. До речі, це, якщо порівнювати всі три ЖК, які ми сьогодні, ну це третій, якщо їх порівнювати, то тут таке враження, що робот виконано найбільше. Ми бачимо, що вони зробили оздоблення фасаду. Наразі працює будівельник он на люльці, встановлені вікна, які минулого разу тут стояли. Ну, тобто, дійсно видно, що за ці півроку роботи зроблені, як на мене, то зроблено нормально за півроку. Але єдине, що хочу сказати, що тут вже всі квартири продані в цьому ЖК. Тому це більше комплекс для тих, хто тут купив квартиру і чекає, чи все ж таки, коли його добудують і чи працюють над ним, чи ні. Будьте спокійні, наразі будівельники працюють, роботи виконуються. Отже, друзі, ми йдемо в наступний житловий комплекс дивитися, що там змінилося за ці трохи більше, ніж півроку.
З початком повномасштабного вторгнення багато українців виїхали за кордон, а їхня нерухомість просто залишилась стояти без нагляду. А весь цей час квартира могла приносити кошти через оренду. Якщо це про вас, не зволікайте, звертайтесь в агентство нерухомості The Capital, і ми створимо для вас джерело доходу. А якщо досі переймаєтесь, хто буде жити в вашій квартирі, не потрібно. Ми підберемо саме тих орендарів, які влаштують вас.
Отже, друзі, ми приїхали до житлового комплексу Едельвейс по вулиці Звіринецька. Я дуже запам'ятала їх відділ продажу. Туди так просто не зайдеш, там було security. Ой, блін, я ненавиджу такі відділи продажу. А можна зайти туди, до відділу продажу?
Так набирайте їх.
А що, зайти не можна в відділ продажу? Так без дзвінка не можна зайти? Значить, цього разу ми приїхали, паркан прибрали. Я взагалі не зрозуміла, що ми біля цього ЖК. Тут прям все змінилось. Дивіться, цивілізація. Паркану немає. Гарна вивіска з назвою ЖК. Насправді, ну, дуже симпатично виглядають їх фасади. І взагалі не лише фасади, взагалі архітектура цього комплексу дуже симпатична. Відділ продажу я не бачу. Я думаю, що там він. Якщо це він, то ми зараз до них зайдемо. Будівельники працюють, я їх, ну ось ви можете почути. Будівельники працюють, хоча так мені їх не видно. Ну, реально, досить непогано це в них, ну, сам комплекс виглядає. А ну, можливо, це відділ продажу. Ой, а то стукають, не стукають, це стукають. <laughs> Це не ясно. Зустріч за попередньою домовленістю. Ну, паркан прибрали, а схему не прибрали. Ну, насправді це дуже дивно. Ну, ладно, нехай не дуже дивно. Але, як на мене, це, ну, не зовсім окей. Зараз ці відділи продажу настільки класними роблять, навпаки, щоб заманювати людей, щоб люди приходили, дивилися. О, он хтось йде до нас. Клас, супер. Не знімаємо вас. Не знімаємо ми вас, господи. Да, добрий день. Да, хочу. Тільки камера тут лишається. А звук пишеться? Все окей? Добре.
Ні, просто зайти спочатку ми поговоримо з вами, а потім.
А добре, дивіться, да, так у вас дуже гарний відділ продажу. Чого у вас?
Так, одну хвилиночку. Просто я знаю всі ваші ролики, я дивлюсь, я ваш фанат.
Добре, блін, дивіться, який класний у вас цей відділ продажу. Чого ви так?
Звичайно, просто у нас я одна на об'єкті, на весь комплекс я один працівник.
Виявляється, що тут насправді є Наталя, вона нас впустила. І коли ми зайшли, це як в Нарнію ми заходимо, а тут інший світ. Ми потрапили у класний відділ продажу. Тут дивіться, який ремонт зроблений. Все гарно, все красиво, світло вімкнули, підсвітили нам Едельвейс. Значить, зараз Наталя Тут десь телефон.
Це в мене там, да.
А, ну нічого. Це, значить, ось Наталя ходить на задньому фоні. Значить, вона нам зараз дуже коротко скаже, що змінилося за ці півроку в цьому комплексі. Дуже коротко. А потім ми домовилися на повноцінний огляд цього ЖК. Тому, друзі, чекаємо огляд, а зараз дуже коротко. За півроку, от коли нас не було, тоді ще не було введені будинки в експлуатацію. Що зараз?
Так, ми вже в червні місяця введено в експлуатацію, отримали поштову адресу і оформляємо інвесторам право власності на сьогоднішній день.
Ага. Клас. І оцей будинок, і цей введений в експлуатацію.
Так, введено комплексом адреса Звіринецька, 70А, стилобатна частина, паркінг. Це буде другий пусковий комплекс.
А що означає стилобатна частина? От ви кажете, що там це?
В стилобатній частині знаходиться паркінг та бізнес-центр Edelweiss House.
Ага, і його ви плануєте через рік вести.
Через рік.
Добре. А скільки, от останнє питання, і ми будемо вже їхати. Скільки орієнтовно у вас ще квартир в продажі є?
Від забудовника залишилось всього 20 квартир, і це в основному пентхауси, високі поверхи.
А, да?
Зараз цікавляться більше низькими поверхами.
Ясно. Ви нам покажете потім при огляді. Супер.
Звичайно, все, да.
Все, друзі, прекрасно. Я дуже рада, що нам вдалося потрапити у відділ продажу, що ми подивилися, нам показали, тому що, ну, якби я вже переживала. Там такого наговорила, зараз переговорю.
<laughs> Да.
Добре, все, дякуємо вам дуже, Наталя.
Да, до скорої зустрічі на огляд ЖК.
Да, до зустрічі. Отже, друзі, нам вдалося поспілкуватися з представником житлового комплексу Edelweiss House. Я дуже, насправді, цьому рада, тому що я вже думала, що буде як минулий раз. Але ні, ми зайшли, дуже приємна Наталя, сподобалась мені вона. А я їй, вона каже. <laughs> Ну, не суть. Коротше, значить, вона сказала, що два будинки введені в експлуатацію. Супер новина. За півроку, до речі, тоді, мені здається, так і казали, що ми все зробимо, не переживайте. Це дійсно правда. Комплекс ввели в експлуатацію, ще лишилося ввести в експлуатацію паркінг та бізнес-центр. Чекайте на повноцінний огляд цього комплексу. Друзі, ми їдемо в наступний ЖК. Отже, друзі, значить, ще один житловий комплекс «Рів'єра». Минулого разу ми проїздили, тут будувався один будинок, він якби і зараз таке враження, що ніби в тому стані, який ми бачили, коли приїздили. Тоді мені місцеві мешканці сказали, що він будується, і там у відділі продажу сказали, там будується. Я перепрошую, а ви не могли б сказати, ми знімаємо з приводу цього будівництва, будується комплекс чи ні? Можете зорієнтувати, будується той будинок чи ні? Да. Вони прям настільки впевнено це говорили, що мені здалося, що от-от і він вже буде введений в експлуатацію. Значить, зараз ми приїхали, я порівняла між тим, що було тоді і що зараз. Якщо зовні говорити, то зовні таке відчуття, ніби нічого не змінилося. Я не бачу там будівельників, хоча я бачу, що там будівельний матеріал лежить. Ми йдемо до наступного житлового комплексу. Не їдемо, йдемо, тому що він через дорогу, там через оцей базар-вокзал, і там він знаходиться. Йдемо.
Житловий комплекс Aura City, який розташований зовсім поруч від Рів'єри. Значить, минулого разу ми тут були. Мене тоді, я пам'ятаю, що дуже вразило місце розташування цього комплексу. От просто подивіться, взагалі показую вам, що тут відбувається. Тут все в якихось парковках, ринок, купа різних кіосків, квітковий магазин, шиномонтаж, виготовлення ключів, зупинка, господи, маршрутка. Значить, цей житловий комплекс реально не змінилося таке відчуття нічого. Значить, зводить цей житловий комплекс той самий забудовник, що і Рів'єра. Як на мене, не змінилося абсолютно нічого в цьому житловому комплексі за ці півроку, навіть трохи більше. Як на мене, з'явився, можливо, один поверх, але й то не факт. Тут теж будівельників я не бачу. О, будівельники! Єсть! А скажіть, будь ласка, а скільки у вас там будується комплекс взагалі чи ні? Чи таке відчуття ніби не будується?
Помаленьку.
Помаленьку, да, дуже.
Так.
А скільки у вас приблизно працює? Ну, десь скільки людей? Ну, приблизно.
А Бог їх знає.
Ну, 5, 10, 20.
Десь 10.
Десь 10, да, працюєте. Бо ми були от півроку тому дивилися, наче нічого не змінилося. Чи щось змінилось за півроку?
Як чого, етажі ростуть? Ростуть помаленьку.
Ну, один поверх чи два виросло, може, за.
Всі хлопці воюють. Да.
Ну, це ми знаємо. Добре, все, дякуємо вам. Значить, дивіться, зайшли будівельники, вони сказали, ну, каже, що будуємося помаленьку. Ну, помаленьку це правда, один-два поверхи, бачите, збудували. Кажуть, що 10 орієнтовно будівельників є на будівництві, всі воюють. Ну, це скрізь так говорять, на всіх будівництвах. Минулого разу ми були, багато працівників було на цьому майданчику, проте зараз от навіть два будівельники сказали, що мало хлопців, тому що всі воюють. А будівництво йде повільно. Ну і все, реально змінилося, може, ну плюс один-два поверхи за цей час, друзі. З вас, будь ласка, вподобайка, підписка на канал. В нас закінчилися житлові комплекси, які ми будемо робити повторну перевірку. Будуть тільки нові. Тому, будь ласка, пишіть в коментарях назви ЖК, які ви хочете, щоб ми оглянули. Обов'язково ставте вподобайки і до зустрічі. Гарного всім дня! Да, це можна? Чи скажеш? Боже, так бісить? Боже, мне так неловко, что я тупо одета в то же. Это просто ужас. Лесь, що мені ще сказати? Все, кажу. Потім ми їдемо на лівий берег, значить, хотіла сказати, потім ми їдемо за Київ. Тупа шутка, <laughs> да? <laughs> Ну добре. Ні, це все не беремо, це якась повна херня, це вже плиту. Значить так, друзі. Лесь, пожалуйста, помоги. Ну, мені здається, що, може, з'явився... Ніхуя себе, говорить.
Я з'явився.
<laughs> Обожаю.